Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Віднімання раціональних чисел. Сьогодні у нас такий з вами дуже серйозний урок, завдання високого рівня, і для того, щоб з ними справитись, то потрібно докласти зусиль. Тож, будь ласка, налаштуйте свій розум, повторіть правила, разом ми з вами повторимо. Пам'ятаєте, щоб від одного числа відняти інше, можна до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Коли додають числа з однаковими знаками, то їхні модулі додають і ставлять у результат їхній спільний знак. Якщо при додаванні чисел вони мають різні знаки, то тоді знаходять модулі, від більшого модуля віднімають менший модуль і в результат ставлять знак числа з більшим модулем. Якщо нам треба додавати чи віднімати звичайні дроби, то ми приводимо їх до спільного знаменника. Якщо ми додаємо чи віднімаємо десяткові дроби, то ми це можемо зробити порозрядно або записавши в стовпчик так само розряд під розрядом, кома під комою. Всі оці правила нам сьогодні знадобляться. І ось давайте подивимося на приклади, які ми починаємо спочатку розв'язувати сьогодні на уроці. Виконайте віднімання зручним способом. Що значить зручний спосіб? Це значить застосувати закони переставний і сполучний, об'єднати доданки так, щоб було зручно. Закликаю, як завжди, спочатку міркувати самостійно, а для цього вам треба зупинити відео, подумати, поміркувати, розв'язати те, що можете. Ну що ж, а тепер давайте разом зі мною. І так, в першому завданні зручно, зручно об'єднати доданки мінус дев'ятнадцять і мінус одинадцять. Вони мають однакові знаки, і коли ми їх додамо, то у нас буде мінус тридцять. І мінус тридцять додати тридцять два з половиною – це легко. Від тридцяти двох з половиною відняти тридцять – дві цілих п'ять десятих. В другому завданні мінус-мінус дає нам плюс і зручно об'єднати два перші доданки. вісім цілих дві десятих плюс дванадцять цілих вісім десятих, так, це буде двадцять один, і двадцять один мінус п'ять буде шістнадцять. В третьому роздивилися. Перший, другий зручно об'єднати, третій і четвертий. Тільки тут мінус-мінус буде плюс. Значить, ми об'єднуємо перші два доданки і е, Третій доданок з мінусом, а четвертий з плюсом. Тепер мінус двадцять три цілих п'ять десятих додати мінус тридцять шість цілих п'ять десятих. Можемо п'ять десятих сюди додати, то буде двадцять чотири, да? Мінус двадцять чотири. І двадцять чотири плюс тридцять шість це буде мінус шістдесят, тут з мінусом, мінус шістдесят. Ну, а тут в других дужках від тридцять дев'ять цілих вісім десятих відняти двадцять чотири цілих дві десятих. Тож буде мінус шістдесят плюс п'ятнадцять цілих шість десятих. Мінус шістдесят і плюс п'ятнадцять цілих шість десятих різні знаки. Поставимо знак мінус і від шістдесят віднімемо п'ятнадцять цілих шість десятих. Буде мінус сорок чотири цілих чотири десятих. Роздивилися четверте завдання. Мінус мінус то буде плюс, мінус мінус то буде плюс, мінус мінус то буде плюс. Перші два зручно об'єднати і третій, і четвертий. Тут у нас виходить дві цілих триста сорок вісім тисячних плюс п'ять цілих шістсот п'ятдесят дві тисячних і плюс десять цілих три десятих плюс тридцять п'ять цілих сім десятих. В перших дужках, якщо ми додамо дробові частини, це буде одиниця, тисяча тисячних, одиниця. Одиницю можемо додати хоч до двох, хоч до п'яти, і тоді три плюс п'ять буде вісім, ну або два плюс вісім, плюс шість буде вісім. вісім. А ці два числа дають нам сорок шість в сумі, сорок шість. вісім додати сорок шість буде п'ятдесят чотири. Маленькими кроками записати можна в стовпчик це все порахувати, якщо не видно відразу. П'яте завдання. Мінус три цілих вісім десятих плюс п'ять цілих три десятих плюс одна ціла вісім десятих плюс чотири цілих сім десятих. Зручно об'єднувати перший, третій, другий і четвертий. Перший і третій мінус три цілих вісім десятих плюс одна ціла вісім десятих це буде мінус два. А п'ять цілих три десятих і чотири цілих сім десятих то буде десять. Мінус два плюс десять буде вісім. Ідемо далі. Виконайте віднімання зручним способом. Що тут зручно? Ну, я би привела все або до десяткового дробу, або до е, одного знаменника. Спільний знаменник однаковий буде десять. п'ять десятих плюс чотири десятих плюс п'ять десятих.
Додали чисельник і знаменник без змін. чотирнадцять десятих, одна ціла чотири десятих. Можна було би написати нуль цілих п'ять десятих, далі плюс нуль цілих чотири десятих і плюс нуль цілих п'ять десятих. І так, і так у нас вийшло би одна ціла чотири десятих. В другому шість сотих має сенс записати десятковим дробом. Ну і мінус-мінус дає плюс. Тож у нас тут два додати шість сотих, нуль цілих шість сотих і додати дві цілих сорок чотири сотих. Всі числа додатні, ну і додали. Розряд під розрядом, пам'ятаєте, сорок чотири сотих плюс шість сотих, п'ятдесят сотих. п'ятдесят сотих – це п'ять десятих. два цілих плюс два цілих, чотири цілих. І у восьмому три п'ятидесятих має сенс записати як шість сотих. три поділити на п'ятдесят буде шість сотих, або домножити на два чисельник і знаменник шість сотих. сім цілих п'ятдесят дві сотих мінус шість сотих плюс дві цілих вісім десятих. Мені здається, зручно об'єднати два останні доданки. Це буде дві цілих дві сотих. І додати до першого дев'ять цілих п'ятдесят чотири сотих. Ідемо далі? Ідемо далі. Обчисліть. Все так само. Можна записати одну другу десятковим дробом. Це буде зручно. Дуже запрошую вас до самостійної роботи. І так, три цілих п'ять десятих мінус вісім цілих п'ять сотих плюс чотири цілих сорок дві сотих. Мені здалось зручно об'єднати три цілих п'ять десятих плюс чотири цілих сорок дві сотих. Це буде сім цілих дев'яносто дві сотих і відняти вісім цілих п'ять сотих. Можна написати в стовпчик, нагадаю. Це буде мінус нуль цілих тринадцять сотих, тому що число мінус вісім цілих п'ять сотих по модулю більше, ніж сім цілих дев'яносто дві сотих. Наступне тридцять одна п'ятдесята, давайте запишемо шістдесят два сотих.
І тепер у нас буде мінус шість цілих дві сотих, плюс двадцять три цілих шість десятих і плюс одна ціла шістдесят дві сотих. Мені здається зручно додати числа з однаковими знаками, бо перший доданок у нас від'ємник, а другий і третій додатні, тож я додаю їх. Так само можна записати в стовпчик, дописавши недостаючий розряд нулем. Ну і додали два, дванадцять, двадцять п'ять цілих двадцять дві сотих. Мінус шість цілих дві сотих додати двадцять п'ять цілих двадцять дві сотих. Додавання чисел з різними знаками. двадцять дві сотих відняти дві соти, це буде двадцять сотих, дві десятих, і двадцять п'ять відняти шість буде дев'ятнадцять цілих двадцять сотих або дві десятих. В четвертому ага, я пропоную привести дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде число тридцять. Тоді тут ми домножимо на два, тут ми домножимо на десять, а тут на п'ять. І у нас виходить мінус чотири, мінус чотири на два – вісім тридцятих, мінус мінус плюс одна ціла десять тридцятих і мінус п'ять тридцятих. Я об'єднаю два числа з від'ємні. Мінус вісім тридцять додати мінус п'ять тридцять. Це буде мінус тринадцять тридцятих. А одну цілу десять тридцятих запишу неправильним дробом сорок тридцятих. сорок тридцятих відняти тринадцять тридцятих це буде двадцять сім тридцятих і плюс чотири цілих. двадцять сім і тридцять можна скоротити на три, це буде дев'ять десятих, чотири цілих дев'ять десятих. Давайте запишемо числа уже без модулів. Так? Пам'ятаєте, модуль числа завжди невід'ємний. Тож тут у нас буде нуль цілих двадцять п'ять сотих мінус три цілих шість десятих, далі мінус п'ять і мінус одна четверта, це нуль цілих двадцять п'ять сотих. один поділити на чотири. Або домножити на двадцять п'ять, щоб в знаменнику було сто, буде двадцять п'ять сотих. нуль цілих двадцять п'ять сотих додатнє і від'ємне скорочується, це буде нуль. І два числа з однаковими знаками додали мінус вісім цілих шість десятих.
Ну і тепер трошки видохнемо, бо це рівняння розв'язується дуже легко. Модуль х плюс п'ять дорівнює один. Ми не знаємо, всередині модуля був мінус чи не був. Тобто одиниці дорівнює модуль одиниці і модуль мінус одиниці. А значить, ми маємо врахувати ці обидва випадки. Значить, х плюс п'ять може дорівнювати одиниці, а може дорівнювати мінус одиниці. Тепер ми розв'яжемо ці два рівняння. Перенесемо п'ять вправо з мінусом, це буде х дорівнює один мінус п'ять, і один мінус п'ять це дорівнює мінус чотири. Перший корінь рівняння, перший розв'язок – це х дорівнює мінус чотири. А в цьому рівнянні перенесемо п'ять з мінусом і буде мінус один мінус п'ять, тобто другий корінь цього рівняння х дорівнює мінус шість. А в наступному рівнянні, подивіться, ми перенесемо шість вправо. І буде модуль х дорівнює один мінус шість, це мінус п'ять. Модуль числа не може дорівнювати від'ємному числу, а значить, це рівняння коренів немає. Ось такі серйозні завдання ми сьогодні з вами розв'язали. Це високий рівень, і треба напружитись, докласти зусиль. Я даю вам два номери, завдання подібні до тих, що ми виконували зараз разом зі мною. Тож ті, хто планують навчатися на високому рівні, докладіть зусиль, будьте наполегливі і попрацюйте. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!